У Корабельному районі Миколаєва встановили зарядну станцію для тролейбусів. Приймальник та відправник рухомого складу Петро каже, його задача – під'єднувати зарядний пристрій до тролейбусів та охороняти територію.
В общем, подъехал троллейбус на зарядку. Наша задача — отсоединить лестницу, поднять, закрепить, чтобы она назад не ударила. Закрепили, подняли люк троллейбуса, подняли заднюю часть, подняли, освободили вилка для зарядки аккумулятора. Берем шнур, вставляем, чтоб не было петель, поправляем. Так, вставляем. Открываем эту из пазы. Потом открываем щиток. Открываем щиток. Открыли щиток. Идем в кабину водителя. В кабине водителя мы включаем вилку на включение аккумулятора, зарядки аккумулятора. Вот 15-я кнопка. Вот эту вот мы включаем. Включили эту кнопку. Идем в щитовку, включаем питание, подаем на аккумулятор. Батарея актив, это самая аккумуляторная. Включаем автомат. Вот автомат включаем. Включили автомат. Нажали зеленую кнопочку, загорелась лампочка. Пошла зарядка.
Директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Сметана каже, зарядна станція електротранспорту створює умови для якісних і прогнозованих послуг з перевезень у Корабельному районі.
Тут є як можливість підзарядки одночасно 6 тролейбусів, так і на періоди відключення електроенергії ми забезпечені двома генераторами, які також зможуть заряджати тролейбуси, і вони будуть продовжувати свій рух незалежно від того, чи є напруга в мережі.
Крім того, завдяки станції запровадили два нових маршрути у Корабельному районі, говорить Сметана.
Це 11 та 12 маршрути, це внутрішньокорабельний маршрут по об'їзній дорозі, два тролейбуси, які будуть рухатися один напроти іншого, а також тролейбусний маршрут Кульбакіна, вулиця Айвазовського. Так як ці два маршрути будуть повністю курсувати на акумуляторних батареях, тому ця зарядна станція саме була створена для того, щоб вони заряджалися.
Щоб повністю зарядити акумулятор тролейбуса, потрібно 1,5 години. Проєкт профінансовано з бюджету міста та підприємства. Загалом витратили понад 9 мільйонів гривень, говорить Юрій Сметана.
Вся повністю облаштування, всі роботи, що ми зараз бачимо, це благоустрій території, підключення електроенергії, встановлення диспетчерського пункту, трохи більше 9 мільйонів гривень коштувало.
За словами Юрія Сметани, потреба в зарядній станції в місті була лише у Корабельному районі, оскільки він найвіддаленіший. Тож подібних проєктів надалі в Миколаєві не планується. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.